Ніфіга мені не видно, сонце світить, як то кажуть, прямо в глаз. Всім привіт! Вчора мені не вдалося доготувати свій паштет з печінки курячої з яблуками, бо не знаю, чи то щось було з цим, зі світлом. У нас під'їзд на світлий, у нас немає газу, у нас світло. І чи напруга була слаба, чи щось із моєю духовкою сталося. І ще я не додумалася, що на одну порцію там іде десь приблизно тридцять е, хвилин. А у мене фактично двойна порція, то я, ну, пекла майже дві години, бо дуже слабо гріла духовка чогось. І прийшлося допікати до, до пізнього вечора, а блендер після десяти ж не можна, люди відпочивають, і вимушена була поставити в холодне місце свою заготовку і залишила так аж до, до сьогоднішнього дня. От вчора прийшла з роботи і зараз буду доробляти. Мені залишилося тільки поблендерить його, паштет цей, і попробувати на соль, може, треба буде досолити. І все. Я сейчас звук выключу, потому что буде вересканить блендер. Потом включу. Так, звук.
Так, трохи перебила, боже мій старичок пахне так, хоч би не згорів. Не дай Боже. Двіжок пахне. Добряче. Надо буде досолити. Маловато в ньому солі. Так що буду досалювати. А так дуже смачний. Опять чесно пхаю цілу кучу, блін. Не потягне. Все в паштеті. Видно гапу, що пекла папу, той ворота в тісті, так і в мене. Так. Я не знаю, чи ви хочете додивлятися. Ось так виглядає. Але він ще теплий, бо от, е, тих, от ножів нагрівся. Я думаю, він як застигне, буде ще густіший. Так, звук виключаю, я докручу, потім включу.
Досолю сразу. Солі це небагато, у нас просто соль не солена. Хоча вроді виглядить як екстра. Ну, така соль тут. Польська. Йодірована. Йодована. Зараз погарчу трошки вам.
Ну, думаю, достаточно. Та ёлки-палки. Така із кілограма печенки велика мисяка получається із трьох цибулин, двох яблук, одне величезне, одне обикновенне за розміром. То виходить як два великих. Бо одне в мене там було чотириста грам. Ні, не чотириста. Наверное, мабуть, менше. Да, воно чотириста було разом з, з шкіркою. чотириста тридцять чи що було со шкуркою. Ладно, ще трошечки. Вчора щось хрю... хрюкала відео, не знаю. Я дивилася потім те, що знімала вчора, і воно, може, то, що тільки зняла і сразу подивилася, ну, в ефір. Вийшла, а потім подивилася те, що вийшло. І воно чогось, чи то у мене телефон видергується. Хоча пару днів назад знімала, то нічого нормально було, а вчора прям, блін, короче, вчора день якийсь странный. Печка не хотіла работать. Відео ефір був з хрюканням, ривками, короче, разговаривало. Сейчас не знаю, чи нормально балакаю, чи не нормально. Надо ще досалювати. Я ж кажу, що у нас не солена соль.
Отак. Цілу чайну ложку, получается, кинула. Учитывая то, що я вчора ще приправу давала солену з овощами, которая. Ну, може, хто дивився вчора і захотів подивитися продовження. Ще вже закончаться мої експерименти. Ну, надіюся, що воно застигне. Треба буде доці показати, чи таке в неї рідке було. Ну, воно не дуже рідке, але як крем. Може, треба буде додати ще вершкового масла, щоб густіше було, якщо не застигне. То вже буду дивитися. М, Тепер на соль клас. І на вкус. Дуже вкусно. М-м-м-м. Вкусно. Дуже, дуже вкусно чи смачно. В общем, кому як нравится. Вот така миска получилася. Паштета. Ку- З курячої печінки, яблук, цибулі і вершків. О. Дякую всім. До побачення.